А, точно. Усім гарного дня, ранку або вечора, у кого як. Зараз я вам покажу, яких я вивів палів для третьої частини огляду на оновлення Palworld. І перший це ось такий ось, його звати Бастігор. Це новий пал з нової вежі боса. Та я знайшов його рецепт виведення. Зараз я вам покажу на екрані, як він виводиться. Для нього треба Анубіс плюс Фросталіон. Та, як ви бачите, у нього третій рівень добування, третій рівень добування дерева та четвертий рівень охолодження. Та я вивів ще одного досить крутого пала, це отой самий бос. Ось, як ви бачите, третій рівень добування дерева в нього. Це той самий бос, якого ми не могли знайти. Зараз я вам навіть його покажу. Ось. Оцього боса я так і не знайшов, тому я вивів цього пала. Його рецепт це Йормунганд Ігніс та Джедрагон. Звати його Сівеліс, чи як його звати, не можу цю назву виговорити. Але ось такий ось досить великий пал, і тим паче ще й бос, я не знаю, як його де сховали, якщо ви знаєте де, напишіть в коментарях. Але я його так і не зміг знайти, може, він в якійсь печері, яку я не знайшов. Але, ну, для мене досить легкий у нього рецепт виведення. Ви його також бачите на екрані. Ну, ось такий ось пал, але досліджувати далі я буду тільки з Бастівором та, ну, іншими моїми палами, яких ви вже бачили в першій та другій частині. Чому? Тому що, на мою думку, це Сіваріс, чи як його там звати, він занадто слабкий для того, ну, тому що всього 26 рівень, хоча на Бастівор теж всього 48-й. Але, ну, це, то Бастівор, він у мене більш сильний, в нього більше шкоди, більше урону, більш захисту, він більш сильний. Тому я буду досліджувати саме Бастівором. Ну, тоді я всім, як завжди, бажаю вдачі. Ось я зараз ще раз вам покажу Бастівора. До речі, коли ми гладимо, ми гладимо йому спинку. Та, як я вже тільки що казав, усім бажаю вдачі та до зустрічі. Я пішов знімати для вас третю частину.